Доволі нечасто буває так, що на студію приїжджають якісь гаджети і хочеться взяти його додому і дійсно так тиждень, два чи три потестити або навіть купити. І це не те, що ви могли подумати, це не Bluetooth колонка, а портативний проєктор JMGO PicoFlix. Заінтриговані? Ну, звісно, бо ще зі шкільних часів проєктор асоціюється з купою дротів, півгодинними налаштуваннями трапеції зображення і величезним екраном, який треба було принести в клас на відкритий урок. Але добре, що технології не стоять на місці, і сьогодні ми вже маємо ось такий компактний гаджет, в якому є вбудований Wi-Fi, акумулятор та Google Асистент. Та якість зображення суттєво зросла завдяки світлодіодному джерелу світла. Втім, давайте про все по порядку. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. І почнемо ми з однієї з головних переваг PicoFlix – це його компактного розміру. Діаметр тубуса складає усього 8 см, а ось довжина 24. Проєктор виготовлено з алюмінію і важить він лише 1,3 кг. Тобто його абсолютно без проблем можна кинути в рюкзак, коли збираєтесь практично будь-куди. Адже він може стати в пригоді в багатьох ситуаціях. Треба провести презентацію на роботі – без проблем. Хочете подивитися з друзями фото з відпочинку? Та будь ласка, поїхали відпочивати на природу, включайте улюблений фільм, поки смажиться маршмеллоу. Причому проєктор не надто вимогливий до поверхні, на яку проєцюється зображення. LED-елемент видає Full HD картинку з яскравістю до 450 люменів, і цього цілком достатньо навіть для перегляду контенту в день. Ще є підтримка HDR10. Плюс система автоматично підлаштовує кут зображення, трапецію та автофокус і робить це доволі швидко. Зображення можна проєцювати як на стіну, так і, наприклад, на стелю. Для цього передбачено поворотний механізм, який дозволяє налаштувати оптимальний кут. PicoFlix здатен фокусувати картинку на відстані вже від 1 метра від поверхні. Таким чином розробники подбали про захист ваших очей, адже менша ймовірність, що хтось буде ходити перед проєктором. Мінімальна діагональ картинки, що проєцюється, це 40 дюймів, а якщо розташувати девайс на кілька метрів далі, можна отримати зображення майже на усю стіну до 180 дюймів. І це класний кейс, коли до тебе в гості приходять друзі, ви можете зарубитися в Mortal Kombat чи подивитися кіношку на величезному екрані. Тим паче, що PicoFlix підтримує різноманітні протоколи підключення, як дротові, так і бездротові. Проєктор має один роз'єм HDMI 2.1 з підтримкою ARC, один USB-C і один USB-A. Плюс є модулі Bluetooth і Wi-Fi. Разом з тим PicoFlix обладнали процесором MediaTek, 2 гігами оперативки і 16 вбудованої пам'яті. І до цього всього додали систему Google TV. І на мою думку, це абсолютно логічний і виправданий вибір. У вас є доступ до купи додатків, і до цього ще можна керувати Google Асистентом. Це, звісно, якщо вам потрібно щось крім Netflix, який тут одразу пропонує купу кіноновинок. А якщо у вас є діти, то ви, напевно, оціните наявність застосунку YouTube Kids. Коли він запускається, проєктор автоматично включає режим зменшення синього світла, а саме зменшення синього світла знижує напругу на очі дітей, тож вони не так швидко втомлюються. Вбудованого акумулятора на 10 тисяч мАч може вистачити на 4,5 години перегляду контенту. Тут, звісно, все залежить від заданих вами налаштувань, зокрема яскравості картинки. Втім, на перегляд фільму точно вистачить. Але і це загалом не проблема, бо заряджається PicoFlix через USB-C і може робити це від звичайного павербанка. Споживає небагато, всього 65 Вт, десь як звичайний ноутбук. А от підібрати відповідний павербанк можна дуже швидко в каталозі hotline.ua. Переходимо в розділ "Зовнішні акумулятори" і вибираємо у фільтрах вихідну потужність від 60 Вт і вище. Підтримку Power Delivery 3.0, адже проєктор теж підтримує цей протокол, і на вибір бачимо аж сотню павербанків. Далі вже вибираєте потрібну вам ємність та додаткові функції. Наприклад, ось такий Ugreen PB205 має повністю відповідати потребам, адже тут ємність 25 тисяч мАч та швидкість заряджання до 100 Вт. Тобто, якщо брати вбудований акумулятор в PicoFlix плюс ось такий павербанк, то разом ми отримаємо десь 15 годин автономності. А у режимі Bluetooth колонки PicoFlix споживає і того менше. Так, така можливість у вас теж є, бо вбудований динамік потужністю у 10 Вт видає доволі непоганий звук.
The race starts in 4 minutes.
Це класний гаджет, щоб брати з собою на дачу, адже й можна і музику послухати, поки справами займаєтесь, та й ввечері фільм подивитись. PicoFlix – це такий собі all-in-one мультимедійний гаджет. Тут вам і телевізор, і колонка, і працює від павербанка чи вбудованого акума. Як для свого сегменту, девайс видає зображення гарної якості. Функції автокорекції картинки працюють адекватно та швидко. Плюс є система Google TV, тож у вашому доступі купа стрімінгових сервісів на будь-який смак. Тож пишіть в коментарях, чи придбали ви собі портативний проєктор та які характеристики важливі саме для вас. А у нас на цьому все. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових відео.